Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про лікування первинних хворих з діагнозом лімфома, які методи лікування застосовуються і які ускладнення можуть виникати у хворих під час лікування. Лімфома – це пухлинне злоякісне захворювання лімфатичної системи, яке чутливе до лікування, особливо на ранніх стадіях. Вибір методу лікування залежить від виду лімфоми, стадії захворювання, віку хворого, супутніх захворювань, а також стану пацієнта. А які ж методи застосовуються при, при лікуванні лімфоми? Це хіміотерапія, променева терапія, таргетна терапія, лікування моноклональними антитілами, а також її ще називають імунотерапією, високодозова хіміотерапія з трансплантацією стовбурових клітин периферійної крові. Найбільш поширеним і ефективним варіантом терапії лімфоми на сьогодні залишається хіміотерапія. Але всі ці методи лікування можуть викликати різні ускладнення. Ускладнення хіміотерапії умовно можна поділити на три групи, які безпосередньо виникли при першому введенні препарату – це нудота, блювота, головний біль, алергічні реакції. Також друга група – це ранні ускладнення, виникають в короткі терміни після завершення лікування. Це порушення функцій шлунково-кишкового тракту, пригнічення кровотворення, порушення функцій органів, таких як печінка, нирки, а також стоматити. А остання група, третя група – це пізні ускладнення. Як правило, виникають після закінчення лікування хіміопрепаратами. До них відносяться пригнічення функції щитоподібної залози та інших ендокринних органів. Ускладнення, які виникають при, при лікуванні моноклональними антитілами, найчастіше виникають при першому введенні та безпосередньо під час введення препаратів. Це може бути свербіж шкіри, почервоніння шкіри, висипання на шкірі, підвищення температури тіла, зниження тиску, також утруднення дихання. Побічні ефекти променевої терапії можуть з'являтися як під час лікування, так і після її закінчення. Їх виникнення залежить від локалізації пухлини, дози, техніки проведення променевої терапії, також обладнання, на якому проводиться лікування, а також від індивідуальної чутливості.
Оскільки променева терапія діє на певну частину тіла або орган, то побічні ефекти виникають переважно там, куди спрямоване опромінення. Наприклад, якщо опромінюється абдомінальна ділянка, тобто живіт, може виникати діарея, дискомфорт або біль в животі. Якщо опромінюється ділянка голови, можлива тимчасова втрата волосся. Найчастіше променева терапія викликає подразнення та пошкодження шкіри, викликаючи почервоніння шкіри, дискомфорт та біль. Якщо опромінюється велика ділянка тіла, пацієнт може відчувати втому або слабкість. Такі побічні ефекти тимчасові, через певний час після закінчення лікування вони зникають. Ми вже говорили, що лікування хворих залежить від типу лімфоми. Лімфоми розділяють на дві великі групи – це лімфома Ходжкіна і неходжкінські лімфоми. Лімфома Ходжкіна завжди потребує застосування хіміотерапії. Проводиться два курси поліхіміотерапії за схемою А Б В Д, яка включає чотири хіміопрепарата. Потім бажано проведення П Е Т К Т, і в залежності від, від результатів П Е Т К Т ми або продовжуємо такі курси, або е, переходимо на більш інтенсивні курси. При лікуванні першої і другої стадії лімфоми Ходжкіна застосовується променева терапія. При лікуванні третьої, четвертої стадії хворих на лімфому Ходжкіна променева терапія не застосовується. А наступна група лімфом – це неходжкінські лімфоми. Існує багато підтипів неходжкінських лімфом, які потребують різних підходів до лікування. Ми не зможемо сьогодні обговорити лікування всіх підваріантів, але я хочу зупинитись на деяких варіантах, щоб продемонструвати, наскільки підходи до лікування неходжкінських лімфом можуть відрізнятися. Наприклад, при первинній медіастинальній Б-великоклітинній лімфомі необхідно застосовувати інтенсивні курси хіміотерапії за схемою ер ді е пі о ч. Це досить складний курс лікування, який складається з п'ятиденної цілодобової інфузії хіміопрепаратів. Променева терапія при цьому виді лімфом не застосовується. А наступний підваріант лімфоми – це лімфома з клітин зони мантії, яка також потребує більш інтенсивних підходів до лікування з застосуванням шести курсів поліхіміотерапії, поліхіміотерапії за схемою ер т х п, ер ЧОП. І при цьому підваріанті лімфоми в першій лінії терапії використовується високодозова хіміотерапія з аутотрансплантацією стволових клітин периферійної крові, якщо дозволяє вік хворого та його супутня патологія.
Наступний підваріант – це неходжкінська лімфома з малих лімфоцитів, яка викликає дуже багато питань у хворих та їх родичів, особливо коли у хворого вже стоїть діагноз, а йому пропонують не лікуватися, а спостерігатися. А, так, дійсно, при цьому підваріанті лімфоми існують чіткі покази до початку лікування. Це зміни в загальному аналізі крові, анемія, гемоглобін нижче ста, тромбоцитопенія, тромбоцити нижче ста, також наявність симптомів, пов'язаних з захворюванням, це лихоманка, збільшення температури тіла вище тридцяти восьми градусів, це нічне спітніння протягом одного місяця без ознак інфекційного процесу, а також ненавмисна втрата ваги більше десяти відсотків за шість місяців, значна втомлюваність та виражена слабкість. Також до цих показів відноситься аутоімунна анемія та тромбоцитопенія, яка слабо відповідає на лікування кортикостероїдами. Також масивна більше десяти сантиметрів в діаметрі або прогресуюча лімфаденопатія, це збільшення лімфатичних вузлів, або симптоматична лімфаденопатія, масивна або прогресуюча спленомегалія, або симптоматична спленомегалія. Мгм. А наступний варіант неходжкінської лімфоми – це екстранодальна лімфома маргінальної зони з ураженням шлунку. При діагностиці обов'язково необхідно визначити хелікобактер пілорі. Це буде впливати на вибір, на вибір тактики лікування. При позитивному результаті до хелікоб-, на хелікобактер пілорі до плану лікування обов'язково входить антихелікобактерна терапія. Іноді цього достатньо для лікування першої стадії захворювання. У випадку негативного результату на хелікобактер пілорі хворого ми лікуємо застосуванням променевої терапії або терапії моноклональними антитілами. Екстранодальна лімфома маргінальної зони з ураженням шлунку відноситься до лімфом з індолентним перебігом. При другій, четвертій стадіях також існують чіткі покази для початку лікування. Це наявність симптомів захворювання, про які ми вже говорили трошечки раніше, це шлунково-кишкова кровотеча, це порушення функцій органів, велика пухлинна маса, а також прогресування захворювання. А для лікування другої, четвертих стадій застосовується хіміотерапія, хіміотерапія плюс терапія моноклональними антитілами, а також променева терапія.
Наступний підтип лімфоми з індолентним перебігом – це лімфома маргінальної зони нодальна та фолікулярна лімфома. Якщо хворому встановлено діагноз нодальна лімфома маргінальної зони або фолікулярна лімфома стадія перша чи друга, то хворий може отримати тільки локальну променеву терапію на зону ураження, а також можливо поєднання променевої терапії з терапією моноклональними антитілами та хіміотерапією. Для третьої-четвертої стадії лімфоми маргінальної зони нодальної та фолікулярної лімфоми існують також чіткі покази для початку лікування. А саме це наявність симптомів захворювання, порушення функції органів, клінічно значуща або прогресуюча цитопенія, велика пухлинна маса, прогресування захворювання. Хворі з таким діагнозом можуть отримувати хіміотерапію або хіміотерапію в поєднанні з терапією моноклональними антитілами. Ми обговорили підходи до лікування тільки декількох варіантів неходжкінських лімфом, але ми бачимо, наскільки вони різні. В деяких випадках ми починаємо лікування зразу ж з більш агресивних схем хіміотерапії. Також в деякі, в деяких випадках застосовується високодозова хіміотерапія з трансплантацією стволових клітин периферійної крові, а в деяких випадках, при деяких варіантах неходжкінських лімфом, ми можемо спостерігати за пацієнтами. Деяких пацієнтів ми спостерігаємо не один рік, а тільки при появі симптомів захворювання, при появі показів до лікування ми починаємо хворих лікувати. Коли наші хворі закінчують лікування, виникає багато питань. Коли їм приходити до, до лікаря, коли їм робити контрольні ка те або пет ка те, а також як часто здавати аналізи. Після завершення лікування огляд у лікаря необхідно проводити кожні три місяці протягом першого року, кожні шість місяців протягом наступних двох років, а потім раз на рік. Аналізи крові слід проводити через три, шість, дванадцять та двадцять чотири місяці, а потім лише за потреби. Комп'ютерна томографія проводиться через шість, дванадцять та двадцять чотири місяці після закінчення лікування. Рутинне спостереження за допомогою ПЕТ-сканування не рекомендується. І ще раз хочу наголосити, що лімфоми – це захворювання, яке можна вилікувати, особливо на На ранніх стадіях захворювання. Але для цього необхідно при первинній діагностиці обов'язково зробити комп'ютерну томографію чотирьох ділянок, це шия, грудна порожнина, черевна порожнина, малий таз, для того, щоб правильно встановити стадію захворювання. Також обов'язково проведення біопсії або лімфатичного узла, або враженої, ураженої ділянки, для того, щоб правильно встановити тип лімфоми. Ще раз хочу наголосити, що від цього залежить вибір тактики лікування. А, лікування необхідно проводити обов'язково в спеціалізованому закладі. При деяких варіантах неходжкінських лімфом не обов'язково негайно починати лікування, можливо спостереження. Також дуже часто наші хворі задають питання, необхідно ли робити ПЕТ. Ще раз хочу наголосити, що ПЕТ в рутинній практиці, коли хворий знаходиться під спостереженням, робити не обов'язково, навіть не рекомендовано. Дякую за увагу.